Рідлі, що з тобою?
Я відчула, ніби він мені щось показує. Здається, нам не можна бути тут.
Леопольди віддали людям увесь цей заповідник. І вони дбають про багато речей, не тільки про фармацевтику.
Гаразд, сидітиму і посміхатимуся.
Вибачте, ми спізнилися.
Що сталося? Пішки йшли з аеропорту?
Ви саме вчасно.
Поводься так, ніби все гаразд.
У вашій автівці хтось є?
Багато видів у цій місцевості рідкісні.
Але як ви гадаєте, що це таке?
Гадаю, ми точно знаємо, що це.
Конеподібний ссавець.
З якимось виступаючим наростом.
Це сраний єдиноріг.
Недоречно мені тут стояти зараз у купальних шортах.
Від студії, що створила все завжди і водночас.
Не думаю, що нам можна це брати.
Його треба вивчити.
Хай що це таке, схоже, воно лікує рак.
Рак? Це ж найважливіше.
Можливість величі, безсмертя! Я ніколи ще не був таким живим!
Тату, послухай мене. Треба повернути малюка, бо станеться щось погане.
Їх що, двоє?
Вони вб'ють нас.
Я зроблю все, що мушу, аби захистити тебе.
То ви відступаєте, отримавши можливість.
Той ріг був вельми пружний.
Цієї весни поштрикай і дізнаєшся.
Що?
Смерть єдинорога.
За те, щоб убити снігову людину на шляху додому, га?
Скоро.